Дніпрянка Ірина розповідає, що змінилося в її житті відтоді, як почала освоювати комп'ютер.
В мене, наприклад, є свій YouTube канал вже і 1032 підписника. Що бачу, про те співаю. На вулиці якісь там зарисовку, там рибалка на Дніпрі набрала 21 тисячу просмотрів.
На курсах в університеті третього віку жінка навчається рік. Наразі опановує знання третього так званого просунутого рівня складності.
Мої особисті враження, вони майже всі про це кажуть, що ми не так швидко це все розуміємо, схоплюємо, ми не так швидко реагуємо і так далі. Але це перше заперечення, з яким ми працюємо. Швидкість у них, можливо, не така, да, як у підлітків, але у них є те, чого нема у підлітків, у них є мотивація і бажання це робити. Не так швидко, але вони це роблять. Це дорослі, свідомі люди.
Всі слухачі курсів – учасники безкоштовного соцпроєкту «Університет третього віку». В ньому беруть участь жінки віком від 55 років та чоловіки від 60 років.
Щорічно по статистиці у нас проходять більше тисячі слухачів курси комп'ютерної грамотності та основ робот зі смартфоном, планшетом, айфоном. Особливою умовою є те, що навчання на смартфонах, айфонах та планшетів передбачає наявність гаджетів з собою.
Слухачі курсу основ роботи з персональним комп'ютером мають можливість на практиці закріпити знання, не виходячи з аудиторії під наглядом викладача. У групі зазвичай не більше 15 відвідувачів. Курси планують проводити і наступного року. Оксана Ващенко, Борис Єфімов, дніпро ТВ.
Реклама ця некоректна цілком по багатьом слоганам та мотивам. Мені це як чоловіку огидно, мене примітивно зваблюють так, наче я думаю не головою, а яйцями. Реклама як тест Роршаха, кожен бачить щось своє. Саме такі неоднозначні реакції викликала нова рекламна кампанія 3-ї окремої штурмової бригади. Якщо до цього всі рекламні кампанії бригади отримували купу лайків і захвату, то ця новинка спровокувала суперечки. Що ж це таке? Сексизм і об'єктивізація чи правильний маркетинг? Давайте розбиратися. Нові банери з фразою «Я люблю третю штурмову» викликали справжню бурю у соціальних мережах. У рекламній кампанії показані закохані пари, чоловіки військові у формі і жінки у цивільному. Здавалось би, доволі звичний сценарій, але думки українців щодо них розділились.
Виключно моє особисте не подобається. Відчуваю знецінення, бо виглядає жінка як трофей. Пішла 2 роки тому в армію не для того, щоб так сприймалось. Я не об'єкт.
Реклама класна для своєї цільової аудиторії і етична, з моєї точки зору, жодної об'єктивації я не бачу.
Я вважаю, що це навпаки добре і показує відношення жінок до військових, що вони їх чекають.
Ну, я тут бачу тільки, як жінка обіймає хлопця. Все, ну, прощання, я би так сказала.
Ви знаєте, свою батьківщину треба захищати різними і любими способами. Жінками, з дітьми. Бо якщо не будемо захищати, вони будуть тут.
Одні бачать у цьому креатив, інші – сексизм і об'єктивізацію жінок. СММники бригади кажуть, що це сучасний спосіб комунікації з аудиторією, спосіб привернути увагу та показати, що життя триває навіть під час війни.
Кохаючи воїна, ти несвідомо теж стаєш воїном. Він робить свою роботу, а ти максимально стараєшся зробити все, щоб допомогти йому виконувати цю роботу. Вони сильні, але коли в них є збоку ще підтримка, вони стають просто незламними.
Та чи є якісь ознаки об'єктивізації у цій рекламі насправді?
Конкретної об'єктивізації я тут не бачу, але все одно простежується такий прихований підтекст того, що жінка зображується як таке слабеньке створіння, якому постійно потрібна якась підтримка, допомога, захист, щоб її оберігали, а вона буде просто намалює губи, вдягне окуляри і буде споглядати і любуватися своїм героєм-захисником. Хоча, ну, що являється абсолютним абсурдом, враховуючи те, що у нас в лавах ЗСУ купа жінок, яким не потрібно ніякий захист і чоловіче сильне плече.
Тож, зазначає активістка, тут скоріш випливає проблема гендерної нерівності, яка поглибилась з початком повномасштабної війни. Водночас третя штурмова знана дійсно яскравими рекламними кампаніями, які здатні привернути увагу. І цей кейс не став виключенням. Сергій Скрипник, Юрій Даницький, ДніпроTV.
Пішов до лав Збройних сил України, це виключно особиста помста за те, що моє місто обстрілюють.
Олексій родом з Нікополя, працював слюсарем на заводі. Говорить, він остаточно вирішив піти воювати, коли ворожий снаряд влучив у будинок, де перебувала його мати. У жінки інвалідність.
Залпами артилерії і градами розвалили мені будинок. І саме погане, що на той час мама перебувала у будинку, слава Богу, мама жива. Вона знаходилась в іншій частині будинку, а прилетіло з південної, звісно.
Він вирішив стати пілотом FPV-дронів. Навчався всьому самотужки. Спочатку на симуляторі, потім практика і нарешті перший бойовий виїзд.
Дрон до свого пульта я прив'язую.
І так само налаштовуємо, наприклад, там екран, який бачить пілот. Кожну людину можна навчити. Буквально тиждень роботи на симуляторі, і людина вже може пілотувати. Комусь треба півтора тижня, а хтось, умовно кажучи, за 3 дні зможе оволодіти навиками пілотування. Це не складно, по-перше, а по-друге, це круто.
Олексій розповідає, кожен виїзд і кожне влучання по цілях приносять йому задоволення.
Окупант використовує техніку під'їжджати на мотоциклах та багі, тобто така от легка колесна техніка. Коли це знаходиться в зоні нашої відповідальності, шансів у нього немає. 100% враження.
Маленький FPV-дрон з невеликим навантаженням нищить техніку окупантів та здатен зупинити ворожі штурми.
У нас були випадки, коли вони їхали колонами і штурмували позиції піхоти. От це надає тобі наснаги працювати далі, тому що місія кожного екіпажу FPV, на мою думку, це берегти життя наших побратимів на передовій лінії. Піхота має бути збережена максимально.
На успішність місії впливає і злагодженість команди.
Я дуже радий і щаслив, що саме от в 128-й бригаді ТРО найкращі люди працюють, злагодження бойове максимально.
Олексій вже досвідчений пілот, який уразив безліч важливих цілей, готовий навчати новачків всьому, що вміє і знає. Оксана Коновець, Костянтин Кесар, дніпро ТВ.
Дитячий сміх та щирі посмішки – усе для того, аби діти соціалізувались та почували себе комфортно, є у міському центрі соціальних служб. 1,5 роки відвідує центр і Галина з двома своїми дітками. У 22-му році вона з сім'єю переїхала до Дніпра з Бахмута.
Старший син в мене тут ходить кожен місяць на майстер-класи. Він в мене відвідує всякі заходи, які тільки тут організовують. Мала дитина моя ходила сюди, і коли він ще не ходив, він завдяки цим спеціалістам він в мене навчився ходити.
Центр допомагає ВПО, сім'ям у складних життєвих обставинах та родинам, які виховують дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Цікаво проводить своє дозвілля тут і семирічний Назар.
Що будеш зараз робити?
Треба
Я не расскажу, а покажу.
Ми займаємося і робимо різні поробки. Ми робили гарбуз, і з нього вилазив привид.
Важливим напрямком роботи є протидія домашньому насильству. Тут функціонує денний центр з кризовою кімнатою для постраждалих, завдяки якому отримали допомогу 43 людини.
До нас можна звернутися за підтримкою, за соціальним супроводом, за психологічною підтримкою. Також при Центрі соціальних служб працює служба підтримки сімей раннього і молодшого віку. Вона створена для того, щоб запобігти вилученню дітей із сімей. Тут працюють фахівці такі вузькопрофільні, як логопед і фізичний реабілітолог, арт-терапевт.
На сьогодні у центрі отримали допомогу 12 тисяч сімей. Звертайтесь за телефоном довіри, якщо бажаєте отримати консультацію чи допомогу анонімно. Анастасія Васько, Павло Черненко, Дніпро ТВ.
Повістки поштою та нові штрафи. 1 жовтня Верховна Рада ухвалила зміни до законодавства щодо мобілізації. Зокрема, вводяться штрафи за неявку до військкомату для заброньованих осіб, а також розширюється перелік тих, хто підлягає призову.
На мою думку, є величезна проблема з мобілізацією в Україні в тому, що не створені ніякі стимули для того, щоб люди йшли у військо. Подивіться, термінів служби немає, можливості заключити контракт на півроку, рік немає. Одна історія була б, якщо б в Україні людина могла піти служити і на кінець другого року служби мати квартиру. Це одна історія. А ми цього не маємо. Абсолютно.
Нові правила мобілізації спричинили й різні реакції серед громадськості.
50 на 50, якби. Добре, що треба захищати, але зрештою таке враження, що нас всі хочуть викосити тут. Ну, бо не буде кому відстроювати країну, а чиновники і їх діти спокійно собі відпочивають за кордоном.
Комусь треба воювати. Якщо так відношення таке буде, що моя хата з краю, то якось воно, хто ж буде перемагати? Ну, з другої сторони, звісно, палку перегибають. От. І я думаю, що людина, яка схопили за шкірку, привезли на фронт, вона просто вбіжить і толку з нього ніякого.
Ще одне нововведення – надходження повісток поштою.
Ті, хто в нас не встигли оновити свої дані або свідомо проігнорували цей процес, мотивуючи тим, що нічого вони не будуть робити. А є такий захід зараз, як оповіщення через Укрпошту.
Надходить повідомлення, людина з'являється, отримує повістку на відділі Укрпошти і, звісно, ознайомлюється, і необхідно з'явитися до ТЦК та СП.
Водночас зауважують, що ті, хто з певних причин не встиг оновити дані, може це зробити навіть зараз. Та нагадують, що це вимога закону, а не просто рекомендація.
Якщо в людини є підтверджуючі документи, що вона дійсно, вона фізично не могла з'явитися в цей термін і оновити свої облікові дані в ТЦК та СП, вона, звісно, може надати ці документи.
Ці нововведення покликані поновити військо, яке зазнає втрат у протистоянні агресору.
Було зрозуміло, що одні й ті самі люди не вивезуть, і тому, безумовно, потрібно, щоб йшли люди, навіть через просто людську втому. Саме тому потрібні люди, які дозволять зняти навантаження з тих, хто служить. І мова не про демобілізацію, мова про те, щоб люди, які воюють, могли більше відпочивати. Умовно кажучи, якщо багато людей, велика купа роботи потроху на всіх розбивається і, ну, власне, роблять її без якихось таких крайнощів.
Однак важливий підхід до будівництва фортифікаційних споруд та надання зброї країнами-партнерами, каже нардеп Олексій Гончаренко.
Для того, щоб атакувати бетонні укріплення і російські мінні поля і по них йти, то нам ніколи не вистачить ніякого мобілізаційного ресурсу. Нам всіх українців для цього не вистачить. Якщо для того, щоб вести розумну війну, спираючись на фортифікації, сучасну зброю, звичайно, тоді Україна цілком може це витягнути.
Анна Стасюк, Борис Єфімов, Павло Черненко, Дніпро ТВ.